Спецпредставник Трампа Кіт Келлог вже сьогодні вирушає до столиці. Він візьме участь у молитовному сніданку та заходах до Дня Незалежності. Нагадаю, що завтра, двадцять четвертого серпня, ми всі відзначаємо День Незалежності нашої країни. А також обговорять з лідерами активні дипломатичні події цього тижня, де відбудеться на тлі це все переговорів США, України та Європи щодо гарантій безпеки. Ну а тим часом також поговоримо з вами і про вчорашню, так би мовити, сповідь, доповідь, не знаю, як це все назвати, президента Сполучених Штатів Америки з Білого дому, а саме з його білого овального кабінету. Ось, поговоримо з вами про те, як рашистський диктатор тримав в руках фотографію, яку йому, я так зрозуміла, чи то надіслав рашистський диктатор, чи то просто він її роздрукував. Фотографію, де він з рашистським диктатором стоїть позаду е, літака, з якого прибув знову ж таки рашистський диктатор, і вони йдуть і посміхаються. Знову ж таки, ця його, це його картуз, який йому дуже не пасує, так, на мою суб'єктивну думку, про який ми з вами говорили, що там зазначено, так, про те, що я там всюди правий і тому подібне. Ну і дописують про те, що, знаєте, гарна фотографія Путіна і непогана фотографія мене, каже Трамп, паралельно демонструючи ось це фото з Аляски, яке ви могли тільки що бачити на своїх екранах. Також, звичайно, журналісти в нього запитували про те, чи говорив він з Путіним про те, що великий американський завод був уражений в результаті авіаудару в Україні. Нагадаю про те, що вчора був уражений, а точніше позавчора, двадцять першого серпня, так, був уражений завод на території міста Мукачево. Так, і він, знову ж таки, був споруджений, так би мовити, завдяки американським партнерам. Так от, цікаво, як на це відреагував Трамп, так? Він говорив про те, що мені не подобається все, що пов'язане з цією війною. Я врегулював сім воєн, а якщо подумати про довоєнні війни, то додайте ще три і буде десять. Дуже любить Дональд Трамп так рахувати, скільки він воєн врегулював, і в цілому дуже йому подобаються, мабуть, ці цифри. Ну і також ще про деякі заяви від Трампа. Він говорить про те, що Путін може проїхати на чемпіонат світу з футболу вже наступного літа до США. Ось такі от цікаві події. Також він вирішив всім показати своє фото з Путіним, про це ми вже з вами говорили. Дуже якась дружня в них зараз атмосфера, скажіть, навіть я б сказала, знаєте, занадто дружна. А ще заява Трампа. Протягом наступних двох тижнів ми дізнаємося, яким шляхом все це піде. Я не радію, що Ерефія вдарила по американському заводу в Україні. Я піду тим чи іншим шляхом, дізнайтеся про це за два тижні. Я ухвалю дуже важливе рішення за два тижні, якщо війна в Україні не буде врегульована. Я з'ясую, чия це провина, якщо Зеленський і Путін не укладуть угоду, я знаю, що роблю. Я завершив сім воєн, а якщо врахувати попередні ще війни, то дайте ще три, виходить десять. Ну і також Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», на своєму ютуб-каналі прокоментував ось цей досить цікавий, я б сказала, виступ Трампа, тож далі пропоную нам його уважно заслухати.
Трамп виступив у кепці, де було написано: «Все, що я робив, я робив правильно, я мав рацію з усіх питань». Традиційно Дональд Трамп має у своєму арсеналі кепки, на яких дуже цікаві написи. Цього разу був саме такий. Він говорив про чемпіонат світу з футболу, який відбудеться в двадцять шостому році. Також продемонстрував там фото Путіна і сказав, що це фото прислав йому Путін, і каже, що Путін дуже хоче бути в цьому місці, і я не сумніваюся в тому, що він тут може бути. Йому також задавали запитання журналісти про те, а які ж рішення його щодо припинення російсько-української війни, і як ви прокоментуєте удари Путіна по заводу у Мукачево, який, власне, побудований за кошти американських інвесторів. Ну, Трамп традиційно сказав, що йому це не сподобалося, і все. На цьому абсолютно все. Більше нічого він не говорив, такого, що можна було б розцінювати як критика Росії. А от щодо припинення російсько-української війни, каже, ну йому треба ще трішки часу. Трампу трішки часу, Зеленському і Путіну трішки часу, каже, ну десь кілька тижнів, в два тижні. Але говорить про те, що обидва вони, і Зеленський, і Путін, мають бути залучені до саме процесу припинення війни. Якщо цього не станеться, я, каже, з'ясую, хто винний в цьому, ну і тоді буду застосовувати якісь санкції, можливо, рішення. Подивимось, говорить він, але ми сьогодні з колегами обговорили це питання в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» і дійшли висновку про те, що Трамп очікує зібрання у Пекіні, яке відбудеться справді за два тижні, і там, можливо, Сі Цзіньпін ухвалить якесь рішення. Ну, принаймні, Китай вже відреагував на ініціативу про долучення їх до врегулювання української кризи, як вони кажуть. А загалом то Росія доволі скептично ставиться до переговорів Росії і України про припинення російсько-української війни. Сьогодні Лавров продовжив продукувати тези із вимогами про те, як то має виглядати, і каже, що зустріч Путіна і Зеленського вже не планується. Якщо раніше він казав, треба щось підготувати, треба щось зробити, тепер він прямо каже, ніякої зустрічі ми не плануємо. Але Путін готовий зустрітися із Зеленським, як тільки буде підготовлено порядок денний саміту. Але наразі такого порядку денного немає. Тому і зустрічі немає. І, за словами Лаврова, Росія погодилася виявити гнучкість щодо низки питань, які Дональд Трамп підняв на Алясці. Яка саме гнучкість, з яких питань? Лавров це не уточнює, тому я доволі скептично відношуся до таких заяв.